Якийсь дьявол. Дьявол, надо избавлятись. Все. <laughs> Не вспіла девочка. Просто так типичная. Тут заховаємось. Якийсь пацан у мене стріляє. Якийсь невидимка. Короче, убігаємо в моє логово. Все. Якщо що, ем, у мене є телеграм, називається Власов Ілля, там типа ще такі смайлики. Ну, не знайдете, не знайдете. Просто, ну, типа влог мій. Ось все, прикольне місце. <gasps> Не зміг так, давай зупин. А! Ну, добре, ну, ну. Там я скоро с- скину ссылочку. Давайте зараз прям скину. Так, де тут? Я щось і забув даже. Это португальська игра. А як скидать? Так, так надо. О, вроде сюда надо. А, нет, це друзей. То так, подумаємо. М, Можете п- п- перемотати цей момент. Ну добре, зробимо пізніше. Поки що будемо вбивати нубков. Та де ви всі? Я буду просто в стіну стріляти. Та де ви? Без вас уже скучно. Ви хтось написав усе в чаті. Тінь, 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 тінь. О, хто, хтось там пробіг или що? То пригляну. О, да, хто, хтось там знизу є. Так, тут. О, якийсь пацан. О, я! Ну, ук. Пацан невоспитанный. Його не, в- не вис- Він убив людину, блогера. О, так, давайте, я помню там, як там, типа, щось отакого роду. Я от таке червоне бачу, хочу червоне. Червоного нема. Ну, візьмемо зелений. <laughs> Ар... О, там пацан. Арбалет взяли. Добре, йдемо. Заховаємося, щоб хвост скрити. Ой, не туди пішов. Йдемо назад. Цю карту знаю на ізі. Я всю карту граю більше всього. Танки. Не розумію смысл танк. Ем... Цьому, як там? Я думаю, нема там нікого. О, девочка! А откуда ти появилась? Я ж говорю, це, це типічні игроки, вони це. Та ні, телепорти. Пацан появився. Безмозговий.
Я його убив. Ура! Уходим. Так, все. Валим место преступления. Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Там вроде хтось появився, зараз йому двері закриємо. Хто хтось вроде був. Я, я думаю, ця дівчинка сюди побігла. Біжим. Упси-пупси. М-м-м. Так. Двері відкриваються. О! Там хтось був. М? Ну, добре, давайте на вуличку підемо, може. О, тут уже веселье. Якась девочка с пистолетиком своим. Убиваем, убиваем бомжов. Так, убили одну. От, оцю девочку уб'ємо, яка мене убила. Ха, не попав бомж. Та як? М-м-м. Добре, друзі, ось ми. Давайте ще пару хвилиночок і будемо вже заканчувати. Дивіться, це теж коронне місце у нас знаходиться тут. А, мега. Тут, тут можна убивати. <laughs> Зразу спавнився хтось і можна убити. Ну, дивіться, ви когось убили і убігайте з місця преступления. О, якась дівчинка появилась ступенька. Сто процентів до мене. О, я ж говорю, сто процентів до мене побіжить. Типа умная, типа умная, типа умная, да. Давайте почнемо. Може тут. Вона тут появляється, я її тут убиваю. Пацан. Пацан. А я його тут буду ждать, тому що. <laughs> О! Оце мене убив на вулиці тоді. Все, я